Шановні українці, дорогі браття і сестри, тут ви зараз бачите делегацію, яка ходила на переговори із урядом. Ми поставили, довели до відома прем'єр-міністра і членів уряду вимоги тарифного майдану, ті питання, за які ми з вами стоїмо. Отже, інформую вас про результати переговорів. Перше. Пільгова норма споживання газу. Зараз, відповідно до рішення уряду, вона становить 200 кубів на один місяць. І якщо, наприклад, у місяць цей, жовтень чи в листопад, використовуємо не 200 кубів, а 100, то 100 зекономлені кубів газу на наступний місяць не переходять. Тобто людина таким чином втрачає. Про що ми домовилися і витрусили, вибили з уряду. Домовленість досягнута така. І буквально завтра уряд видасть постанову на виконання нашої домовленості. Про те, що вони вносять зміни у постанову щодо обсягу споживання газу по пільговій ціні і встановлюють 1200 кубічних метрів газу на опалювальний сезон. Крім того, у січні за результатами споживання газу за листопад, за грудень місяць переглянуть цю норму. Тобто, кажучи простими словами, в результаті домовленостей ми добилися те, чого і вимагав Майдан. 400 кубічних метрів газу на місяць по пільговій ціні. 3600. Будь ласка, ви давайте дослухайте. Є дві ціни зараз. Є 3600 і є 7200. Якщо людина виходить із 200 кубів, наприклад, 201, 250 кубів у місяць, 300 кубів, то вже платять по 7 гривень 20 копійок за куб. Ми домовилися про те, що 1200 кубічних метрів по пільговій ціні, по 3600, а не по 7200, на опалювальний сезон, а фактично до січня місяця. Тому що за результатами споживання у листопаді, у грудні і в січні уряд переглядає цю норму. І якщо не вкладаються у пільговий обсяг споживання газу, значить вони його збільшують. Тобто фактично у нас виходить до 400 кубів по 3600 на місяць. Я вважаю, що це безумовно важливо, а не 200, як було.
Далі. І пообіцяв прем'єр-міністр Яценюк, що ця постанова буде випущена буквально завтра з результатом досягнутої домовленості. Далі. Підписана при нас, при учасниках переговорів, підписана постанова про автоматичне нарахування субсидій. Тобто сьогодні для того, щоб людині отримати субсидію, треба ходити в пенсійні фонди, треба ходити в соціальні відділи і нараховувати цю субсидію. Це те, чого ми з вами вимагали. Для чого пенсіонеру ходити, збирати папірці, коли в пенсійному фонді і в соціальному відділі є всі інформація про пенсіонера? Тому прем'єр Яценюк підписав при нас сьогодні постанову про автоматичне нарахування субсидій для того, щоб люди не ходили, не здавали ніякі папірці. Це те, що в парламенті ми домагались, прийнявши відповідний закон. Порошенко наклав вето на цей закон. Сьогодні ми вибили, щоб ця постанова була підписана Кабінетом міністрів України. Третє. Сьогодні в нашій присутності прем'єр Яценюк підписав постанову, якою збільшено на 30% площа, житлова площа, на яку нараховується субсидія. Тобто 13,65 житлової площі квадратних метрів плюс 35 квадратних метрів загальної площі. На 30% збільшена площа нарахування субсидії. Я вважаю, що це теж дуже важливо. Далі. Досягнута домовленість, яка зафіксована в протоколі наших переговорів і буде зафіксована відповідним рішенням уряду про те, що перерахунок тарифів за результатами першого кварталу 2016 року буде здійснено, зважаючи на ціну імпортного газу. Тобто є перспектива про те, що ціна на імпортний газ буде знижена, суттєво знижена. В зв'язку з цим Росія, до речі, зараз декларує, ну імпортний це не тільки російський газ, а це різний газ. Російський, європейський. Росія, наприклад, зараз там по $150 буде, можливо буде, не знаю, ну так сказали, Нафтогаз. Тобто, залежно від ціни на газ, домовились і зафіксували ці домовленості, переглядається вартість тарифів. Знижується ціна на імпортний газ, знижуються тарифи. І це обов'язок уряду, який зафіксований і який буде оформлений відповідним рішенням уряду за результатами наших переговорів.
Четверте, щодо нашого газу. Зараз дійдемо до нашого газу. Але перед цим ще одне рішення. Сьогодні також підписано постанову в нашій присутності про коригування тарифів через обрахунок температури повітря. Що робиться зараз? Незалежно від того, яка температура повітря, ми маємо сплачувати за газ. Пропонується, і це в постанові відповідній зафіксовано, кожен день бере температуру повітря, яку дає гідрометцентр, і по місяцю перераховується вартість тарифів. Тобто, якщо температура в цьому місяці менша, ніж температура у минулому, перераховується і повертаються кошти за рахунок наступного місяця. Тобто такого це взагалі ніколи такого не було. На температуру повітря, що перераховували тарифи. Облгази дають газ і незалежно від того, чи мінус 20, чи плюс 10, гатять газ і топлять батареї. І ми повинні при плюс 10 платити за опалення точно так же, як при мінус 20. Це дурня, це неправильно. Якщо плюс 10, а не мінус 20, то ми відповідно повинні й менше платити за споживання енергоносіїв. Облгази в цьому були не зацікавлені, бо їм головне стягнути гроші. Постанова, яка підписана, передбачає перерахування коштів, повернення коштів залежно від температурного режиму. Чим вища температура, наприклад, у грудні місяці може бути плюсова температура. І це означає, що не менше платимо за тарифи за споживання газу. Я вважаю, що це теж дуже важливе рішення. Далі. Супер, так же? Отож. А то у нас холодні батареї, ми платимо. На вулиці стоїть плюс 15, ми платимо. Абсолютно правильно. Ми відкриваємо фірточки і фактично опалюємо повітря. А ми добилися, щоб вони нам нараховували тарифи залежно від температури. От так. Далі пішли. Правильно. Послухайте, он хай Іван Дмитрович скаже, як ми вели ці переговори. Скажете потім. От далі. Про автоматичне нарахування субсидій я сказав, про збільшення житлоплощі сказав, про перегляд пільгового обсягу споживання газу сказав, про повернення коштів залежно від температури сказав, про коригування перегляд тарифів залежно від ціни імпортного газу сказав. Тепер щодо НКРЕКП, яка створена незаконно.
Уряд підтримує нашу ініціативу і фракція Яценюка в парламенті голосуватиме за ліквідацію НКРЕКП, створену указом президента, і формування НКРЕКП на підставі закону, щоб вона була незалежна від олігархів і від будь-яких політичних впливів. Далі, найголовніше. Вони вносять до парламенту і просять нас підтримати, і ми підтримаємо це обома руками, проект закону про розкриття структури тарифів, щоб кожен з нас міг зайти на сайт і побачити, звідки береться тариф, як облгази, обленерго формують ці тарифи. Це надзвичайно важливо розкриття структури тарифів, бо сьогодні вони в тарифи пишуть і мобільні телефони, і автомобілі, і відпустки, і з коханками, і Бог знає що. А ми повинні чітко бачити, звідки береться такий тариф. Ось газ, ось НДС, ось вартість за транспортування, і в підсумку маємо вартість тарифу. Ми, наша фракція Радикальної партії, за цей закон, безумовно, буде голосувати. Далі, щодо лічильників. Значить, уряд взяв зобов'язання на себе разом із Нафтогазом і НКРЕКП до 1 липня, до 1 червня 2016 року за рахунок бюджету встановити лічильники в усіх житлових багатоповерхових будинках. Лічильники постановою Кабміну відповідно буде зареєстровано і передбачено кошти в державному бюджеті. Лічильники за рахунок бюджету в усіх багатоквартирних будинках. Будинках для початку. На кожен будинок. Далі. Мораторій на продаж землі. Значить, прем'єр Яценюк дав слово, що його фракція одноголосно голосуватиме за продовження мораторію на продаж земель, проти продажу земель. Публічно при оцих людях під стенограму дав слово, що його фракція одноголосно голосуватиме за продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Я вважаю, що це надзвичайно важливий результат. Щоб ми не дали розграбувати землю, як це хочуть олігархи, які сьогодні тільки ждуть 1 січня, щоб закінчився термін дії мораторію, і потім вони будуть розтягувати нашу землю. Дякую. Далі.
Далі. Соціальна норма, сказав, температурний режим, сказав. Наче все сказав. Якщо забув, що можу сказати? Я зараз передам слово Івану Дмитровичу. Хай він розкаже про ті питання. Да, будь ласка. Секунду, шановні друзі, секунду. Зараз даю слово представникам чорнобильців. Нехай він поінформує про результати розмови з представниками уряду, а потім ми з вами порадимося щодо наших дій. Будь ласка.